Доброго дня, діти! Ми з вами відправляємося в подорож. Ви згодні? Так, відправляємося з вами у велику подорож. Тож поїхали. Чуєте? Хтось співає пісеньку. Хто це пісеньку таку нам співає? Кукаріку! Це наш Петрик Петрачок, це він будить так діток, щоб вставали, не проспали. Це півник. Так запрошує нас на своє подвір'я. Ось такий у нас півник. Ой, діти, а хто пасеться на лужку? Хто це? Так, діти, це корова. Я хочу розповісти про корову. Звати її Зірка. Вона велика корова. Має голову, тулуб, ноги, хвіст. На голові у нашої зорки ростуть роги, яким вона захищається, бодає ворогів. Корова пасеться на лужку. Вона їсть травичку, а взимку, коли травички немає, господарі запасають її сіном, і вона їсть сіно. Діти корови звуться теля. Діти, про кого ми сьогодні розповідали? Про корову. А тепер ви розкажіть про корову. Так, а хто нас сьогодні зустрічав? Півник. Так. А зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру «Хто в цій домівці живе?». Подивіться, будь ласка, дидактичну гру. Діти, вам сподобалась подорож до бабусі? До нових зустрічей! До побачення!